Доброго дня, глядачі і підписчики телеканалу Galina+Viktor. Закінчилась глина. Будуємо грубу, у нас закінчили глини, приїхали набрати глини. Симон помічничок стоїть наш, і ми копаємо глину. Ось. Копаємо глину. Зараз накопаємо глини і будемо продовжувати будівництво груби. Глину привезли до хати, зараз вигрузимо. Будували, будували. Так ми на п'ятий день і не добудували нашу грубу. Майстер подивився, йому щось не сподобалось, каже, не піде. Полізли на гору. Піднялись на гору, сказав майстер. Бачили, тоді був такий тут гусачок. Не піде. Надо все розібрати. Стали і розібрали. І сьогодні будемо виганяти комин. І на цьому, напевно, буде все. Прийшов майстер і приступаємо до роботи. Напевно, вже сьогодні буде кінець будівництва грубки нашої. Приступили до роботи. Це вже що, Колік, ми будемо строїти? Як воно називається?
Шийку, вигонить шийку із, на, на гору шийку на це, із груб.
На комен.
Да.
Вигонимо шийку на гору і в комен. Того ми чобітка, сказав Коля, не пойдет. Розібрали, розбили. Капець просто. Пішла робота.
Угли. Зацепив он кибрик сюди. І пішов.
Будівництво наше підходить до завершення.
Однозначно.
Отакий у нас виходить чобіток. Робота йде до завершення.
Чобіток. Чобіток. Там пощекатуриться звідти. Подсохне гарненько, все зробиться. Ну і все. Чу-чу, чу-чу. Так, так.
Вже у нас коминець на горіщі.
Ще повичищать там буде трохи. Буде отлично. Будемо з кирпича вложувати чи з доску. Доску вам ложить. Що вам правильно заложить? Чи так як було з кирпича ложить?
З кирпича лежать смисл.
Да? Можна з кирпича, значить. З кусочки виложу тоже і все. Да, з кусочки виложу. І засыпем зразу. Кусочки виложу то пока. Да, цілий ролик у вас буде, да, цілий ролик. Кіно ціле получится, звідти. <laughs> Ой. Буде що вспомнить, сказав один.
Підходить діло до завершення. Перекриваємо.
Кой.
На горі робота підходить до завершення. Останній кирпичик. Ось і все. На горі чобіток збудували. Перекриваємо останні штрихи на грубі. Перекриваємо вход в шийку. Перекриваємо останній ход. От і все. Грубо ми побудували. Для нас понадобилося шість днів. Сьогодні шостий день. І нарешті, нарешті ми грубу побудували. Це така вийшла у нас груба на сім ходів.
Вітя, а хто починав? Хіба Коля починав?
Да, Колік строїв цю грубу всю.
Я тоді говорив.
Ось така груба. Залишилось нам позакладати перестінки.
Точно в Києві хату.
Сьогодні буде димове.
Хату тягнеш, вроді би не в Києві, блядь, сільська хата, ні? В кожній по комнаті потопки, блядь. Я їх кажу, так і не ходили, не буває.
Розібрали, блядь, одну топку на три комнаты получилось.
І ось затопили ми свою плиту. Димове, а, горить. Грубка наша. Горить, тріщить.
Ай, розгориться добре.
Грубочка гуде. Затопили. І все гуде.